Слава Господу! Радий вас всіх сьогодні бачити. І я хочу поділитися Словом Божим, своїми думками. Це місце, як то сказати, не давало мені покою. І чомусь тільки про це думка в мене була сьогодні проповідувати, можливо, це буде потрібно. Відкриємо вірш з Біблії, це буде написано в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. вісімнадцять двадцять вісім. І промовив Петро: «От усе ми покинули, та й пішли за тобою слідом». Я би хотів назвати тему проповіді «Довіряючи Богові усе життя». Знаєте, нам, людям, складно собі, як це сказати, уявити те, що ми не можемо зрозуміти, чи те, що ми не можемо контролювати, ми не звикли, бо нам потрібно все знати, все контролювати, все розуміти. Ну, така якась людська натура. І що можна сказати за довіру? Коли ти довіряєш комусь, ти не можеш знати, що ця людина буде робити, як вона поступить. Ти не можеш розуміти її наступні дії, ти не можеш її контролювати, але знаєш, що все буде добре. Це називається довіра. І часто цю довіру можна легко втратити. І можна більше її ніколи і не отримати. Ми знаємо, що коли людина нас якось підставляє, робить нам якесь зло, ми перестаємо цій людині довіряти. І я хочу сказати, що довіра до Бога дещо відрізняється від людської. Бог часто нас провадить по різних таких обставинах, щоб зміцнити нашу віру і щоб укріпити нашу довіру до Нього. І так, часто це буває дуже-дуже важко. Але для мене в житті часто прикладом слугував Йов. І він мав надію і мав довіру до Бога, що навіть якщо він і помре, то побачить Господа. Він довіряв Богові. Це записано в Йова, дев'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять сьомий вірш. Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І з тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу його, й мої очі побачать, а не очі чужі, тануть нирки в моїм нутрі.
Ми не знаємо нашого майбутнього, що з нами буде завтра. Але ми знаємо, що в цьому майбутньому з нами є Бог. І ми довіряємо Йому. Є таке в мене дуже-дуже улюблене місце, воно мені подобається, і воно завжди підкріпляло мене, що що би не сталося в наших життях, Бог може все змінити докорінно. Це записано до Римлян вісім двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Ви знаєте, коли учні пішли слідом за Ісусом Христом, вони не знали, що їх чекає в майбутньому. Вони не знали, чи будуть вони скитатись по землі, вони не знали, який буде їхній кінець. Можливо, їх... Вони не знали, що, можливо, їх будуть і гонити, і катувати за віру в Ісуса Христа. Та вони сказали, ми все покинули і пішли вслід за тобою. Крізь, крізь все наше життя Бог зміцнює нашу довіру до Нього в різних обставинах. Я колись почув таку чудову притчу, яка мені так сподобалась, і вона до прикладу цієї теми. Одного разу вночі чоловікові приснився сон. Йому наснилося, що він йшов берегом по берегу з Господом. По небу миготіли сцени з його життя. І він помічав на цих сценах завжди на піску два набори слідів. Один належав йому, а інші сліди належали Господу. І коли перед ним пронеслася остання сцена його життя, він озирнувся на сліди на піску. Він помітив, що багато разів на життєвому шляху була лише одна пара слідів. Він помітив, що це сталося саме тоді, коли були самі найважчі часи його життя, самі важкі моменти його життя. Це його дуже схвилювало, і він запитав Господа про це. Господи, ти сказав, що як тільки я піду за тобою, ти будеш зі мною увесь мій шлях. Але я помітив, що в найважчі часи, найважчі обставини в моєму житті залишалася одна пара слідів. Він подумав, що це його пара слідів. Я не розумію, чому, коли я найбільше, ти, чому, коли ти найбільше був мені потрібен, ти залишив мене? Господь відповів: Сину мій, я тебе ніколи не залишав. Ти дорогоцінна дитина для мене. І я ніколи не залишу тебе. У часи випробувань і страждань, коли ти бачив тільки одну пару слідів, саме тоді я ніс тебе на руках.
Знаєте, коли стаються важкі часи в нашому житті і, можливо, безвихідні ситуації, Бог завжди з нами йде поруч, як в цій історії ми чули. До людей, знаєте, довіра може впасти легко. Часто люди, люди гарантують свою допомогу на словах і мало коли ділом. Та Бог доказав свою любов, підтримку і захист ділом. Він є завжди з нами поруч. І саме головне, що Він доказав свою любов, що віддав саме найдорожче, що в нього було, це Сина свого заради нас. Коли ти розумієш, що Бог достатньо зробив, щоб йому довіряти, ти перестаєш сумніватися в, в самих важких обставинах свого життя. Я думаю, багато хто в світі переживали важкі моменти і задавали Богу і різні питання. Але я думаю, саме часте таке питання, яке задавали, це «Чому я?». Ви знаєте, не тільки ми довіряємо Богові, але Бог нам також довіряє. І коли ми переживаємо в житті якісь складні і страшні обставини, можливо, якийсь страх чи болі, переживання, ми теж деколи собі можемо задати питання, чому я, а для чого це? І знаєте, я колись сам собі задавав це питання. І Бог мені дав таку відповідь в один момент мого життя. Бо навіть коли ти будеш страждати, як Йов, ти не відійдеш від нього. Навіть коли ти будеш відчувати біль, ти не відійдеш від нього. Навіть коли ти будеш кожен раз розчаровуватись у всьому, ти все одно будеш зі мною. Навіть коли будуть сльози на твоїх очах, ти все одно будеш шукати мене і шукати в мені розраду. Ти все одно, попри всі обставини, будеш хвалити мене. І навіть коли буде все дуже важко, ти не перестанеш славити мене. Ось що таке довіра Богові. Це в самих скрутних обставинах ти можеш собі задати питання: Боже, чому я? Та Бог довіряє тобі це. Не тільки ми довіряємо Богові, Бог нам теж дещо довіряє. Навіть деколи самі важкі обставини Бог нам їх довіряє. Бо Він знає, що коли настануть самі важкі часи, ти не перестанеш Його славити. Що навіть коли в тебе будуть сльози навертатися на очах, ти все одно будеш шукати розраду в Господі. Учні не знали, що буде далі, коли вони підуть слідом за Ісусом Христом. Але вони все покинули і пішли слід за Ним. Вони показали свою довіру до Господа. А Ісус доказав, що вони не помилились, коли пішли слідом за Ним. Бо Він помер за них і дав їм вічне життя.
Коли ми стоїмо на роздоріжжі, і коли ми не знаємо, що буде далі з нами, який буде завтрашній день, ми знаємо, що Бог є з нами, і Бог є з нами і в майбутньому. Він вже там нас чекає. Я назвав тему проповіді «Довіра Богові через усе життя». Бо довіру Богові треба пронести через усе життя. І в самих складних обставинах Бог знову і знову і знову доказує, що Він є з нами, і що Він нас не залишить. І стільки разів нам доказує те, що Він буде з нами, тільки щоб ми йому довірились і не падали духом. І навіть коли буде дуже важко, треба довіритись Богові, а Він нас, як в цій притчі, понесе на руках. Якщо в нас якісь складаються зараз такі обставини, я не знаю, хто з чим прийшов на це місце, в кого зараз, можливо, якісь питання до Бога, можливо, якісь потреби, які давним-давно не вирішуються і стоять під знаком питання. Можливо, якісь є потреби, які гостро стоять і не дають нам нормально жити. Довіритися Богові. Він понесе нас на руках. І якщо у вас зараз є якісь потреби, якісь болі, переживання, довіритися Богові. Бо написано, що всяке зло Він може обернути на добро тим, хто покликані Його. Давайте помолимося і віддамо все Богові, а Він знає, як поступити. Амінь.